Виборчі бюлетені. Виборчі бюлетені – це одні з основних виборчих документів, через використання яких виборці реалізують своє активне виборче право і засвідчують результати свого волевиявлення на виборцях. Враховуючи важливість цього документа, закон передбачає, що бюлетені є документами суворої звітності. Вони друкуються державною мовою і для зручності користування виборцями текст розміщується лише з одного боку. Виборчі бюлетені мають ступінь захисту для відповідних місцевих виборів, і цей ступінь захисту встановлюється відповідною територіальною виборчою комісією. Для зручності користування і виборців, і в подальшому зручності проведення процедур дільничних виборчих комісій, бюлетені для голосування в відповідному виборчому окрузі друкуються на однаковому папері і повинні бути однаковими за розміром, кольором та змістом. Центральна виборча комісія вже затвердила форму і колір виборчих бюлетенів постановою номер 181 від 21 серпня. В подальшому відповідні територіальні виборчі комісії будуть затверджувати текст бюлетенів не пізніше, як за 17 днів до дня голосування, тобто після того, як завершиться процес висування кандидатів і реєстрації кандидатів на відповідних місцевих виборах. Чинний закон передбачає кілька новел, тобто тих положень, які дотепер не використовувалися у практиці виборів. Однією з таких новел є те, що суб'єкт відповідного виборчого процесу матиме право протягом 2 днів з дня прийняття рішення комісії про затвердження тексту бюлетеню для голосування в відповідних округах ознайомитись з тим текстом. Іншою новелою є те, що рішення територіальної виборчої комісії про затвердження тексту бюлетеню не пізніше як за 12 днів до дня голосування передається відповідним дільничним комісіям для загального ознайомлення в приміщенні дільничної комісії. Таким чином, порівняно з попередніми виборчими кампаніями, на цих виборах виборці в приміщенні дільничної виборчої комісії зможуть ознайомитись не лише з текстом попереднього списку виборців, а так само з рішенням територіальної комісії про затвердження тексту бюлетеню. Закон встановлює вимоги щодо змісту інформації, відомостей, які повинні вмістити у виборчому бюлетені. Закон передбачає, що за наявності технічної можливості поліграфічне підприємство може виготовити бюлетені із зазначенням номерів відповідних виборчих дільниць. Якщо така технічна можливість відсутня, безпосередньо в момент приймання виборчих бюлетенів на засіданні дільничних комісій, тоді проставлення номеру тієї чи іншої виборчої дільниці буде вже відбуватися на цьому засіданні секретарем дільничної виборчої комісії. Закон передбачає, що традиційно, як було на попередніх кампаніях, так і зараз, виборчий бюлетень має контрольний талон, який відокремлений лінією відриву. І цей контрольний талон так само містить певні відомості.
Територіальні виборчі комісії при замовленні друкування, виготовлення певної кількості бюлетенів повинні врахувати, що бюлетені друкуються у кількості, яка з резервом на 0,5% перевищує кількість виборців на відповідній виборчій дільниці. А безпосередні відомості щодо цієї кількості виборців територіальні комісії отримують від органів ведення реєстру виборців після виготовлення відповідних списків виборців. У бюлетені для голосування у багатомандатному окрузі назви місцевих організацій партій, кандидати від яких зареєстровані у багатомандатному окрузі, будуть розміщуватися в порядку черговості, яка визначена через жеребкування. Порядок проведення цього жеребкування визначений постановою Центральної виборчої комісії номер 164 від 10 серпня. Окремі відомості передбачені і для бюлетенів для голосування в єдиному одномандатному окрузі, тобто на виборах сільського, селищного, міського голови, і в одномандатному виборчому окрузі, тобто в окрузі по виборах депутата сільської та селищної ради. Ну, зокрема, прізвища кандидатів у одномандатних і єдиних одномандатних виборчих округах будуть розміщуватися в алфавітному порядку. Територіальні виборчі комісії самі визначають ті поліграфічні підприємства, на яких буде відбуватися замовлення і виготовлення бюлетенів. Вони самостійно укладають з ними договори і у термін, встановлений законом, отримують ці бюлетені. В подальшому відбувається передача виборчих бюлетенів.